Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову здійснили чергову масовану терористичну повітряну атаку проти нашої країни. Постраждала столиця. В столиці, на жаль, є двоє загиблих станом на цю хвилину. В тому числі це одна кількамісячна дитина. Також постраждала Одеса, Кривий Ріг, деякі інші наші міста. Атака була по-справжньому масованою і мала свої особливості. Було запущено противником рекордну кількість Б П Л А, понад вісімсот, це і гербери, і шахеди разом. Гербери останнім часом це вже навіть не просто імітатори шахедів, а й дрони, які виконують функцію ретранслятора або розвідника, або інколи мають і бойову частину. І особливістю цієї атаки було не тільки тип застосованих ракет, а це були крилаті іскандери, а й також була особливість щодо цілей, які росіяни обрали для повітряних ударів. Особливість із крилатими іскандерами в тому, що досить складно передбачити, коли ворог їх запустить. І час на реакцію значно менший, ну майже як у випадку із балістикою. Я поясню чому, тому що коли, наприклад, російська стратегічна авіація збирається атакувати Україну, то ми фіксуємо, що там летять російські борти, вони готуються, є розуміння, що можуть бути пуски. З моменту пуску до моменту підльоту ракет до території України зазвичай минає якась година-півтори, а у випадку із крилатими іскандерами пуск відбувається із наземної установки пускової, і тому час підльоту досить малий. І тому ця атака була певною мірою раптовою для нашої країни. Плюс крилаті іскандери летять досить низько, оминаючи рельєф, вони складніші для нашої протиповітряної оборони, аніж ракети зі стратегічної російської авіації Х сто один або подібні. Складно говорити про те, що хороші новини теж є, але вони справді є в цьому контексті. На жаль, ці новини завжди пов'язані із поганими. Я кажу про те, що цієї ночі за допомогою тих дронів, на які видавали свої кошти, було збито близько сорока, точніше понад сорок повітряних цілей, в тому числі і шахеди, і гербери. І дрони-перехоплювачі вже показали дуже високу ефективність, це понад сімдесят відсотків. Я закликаю вас вже зараз взяти і задонатити на шахедоріз. Зараз це потреба, напевно, номер один, на яку нам дуже серйозно бракує фінансування. І ми тільки на початку шляху, тільки-тільки почали видавати дрони в підрозділи, і вже ось такі, ну, досить високі результати, я вважаю. І ми можемо значно мати більші і кращі результати, якщо ви долучитесь. Якщо ви представляєте бізнес, то можете з нами зв'язатися за поштою фонду, яку я залишу в описі до цього відео. Але, друзі, ця атака мала особливість, пов'язану не тільки із тим, що ворог запускав там величезну кількість, рекордну, напевно, Б П Л А і крилаті «Іскандери», а й також у зв'язку з тим, які цілі наш противник обрав. Тому що сьогодні постраждала будівля українського уряду. Крім того, ворог завдав удару через Дніпро у місті Кременчук. Це не типові цілі. Такі цілі раніше противник не обирав. І можна сказати абсолютно точно, що такими ударами вище військово-політичне керівництво так званої Російської Федерації, Владимир Путін особисто, передає сигнали і Україні, і американському лідеру Дональду Трампу, що він не планує зупинятися, що замість завершення або навіть заморозки російсько-української війни він готовий йти тільки на ескалацію. І що справжньою метою Російської Федерації є повалення української влади, повалення української держави, тому і атакуються ось отакі державні інституції, як будівля уряду. Точніше, ну це не інституція атакується, атакується будівля уряду, вибачте. Оскільки Владимир Путін має на меті знищення і захоплення України. Здавалося би, це очевидні речі, які, на жаль, у нас далеко ще не усі усвідомлюють. На жаль, у нас і в частині політики, і в частині суспільства досі є люди, які вважають, що Росії треба просто віддати частину українських територій, і тоді вона від нас відчепиться. Що просто треба піти на якісь поступки з росіянами, і вони перестануть проти нас воювати. Що з росіянами можна домовитися просто так. Ця нічна атака показує, що це неможливо. Росія має на меті знищити Україну. Відповідно, або Російська Федерація зазнає поразки і відмовиться від цієї мети, або Російська Федерація знищить Україну. Тут немає третього варіанту. Варіанту заморозитись і хай буде якось спокійно і буде мир не існує, в принципі. Виходячи із цього, українській владі варто готуватися до ще більш тривалої війни. Я, як і багато українців, хочу, щоб війна закінчилася, але ми маємо дивитися правді у вічі, якою б неприємною ця правда не була, і відштовхуватися від неї, ухвалюючи наші рішення. Друга ціль, яку атакував противник, це міст через Дніпро. Ну, це передусім, звісно, удар по нашій логістиці.
І це також пас на внутрішньо російську аудиторію. Я поясню. Росіяни ще з двадцять другого року, їхні пропагандисти провідні, верещать про те, що треба атакувати мости через Дніпро, от треба розірвати зв'язок між правобережною частиною України і лівобережною частиною України, щоби Збройні сили України не могли ефективно оборонятися. І от тоді Росія зможе легко, легко захопити Україну аж до Дніпра. Ну, це вони так собі вважають. У реальності план росіян, якщо такий є, перерізати повністю е, мостове сполучення через Дніпро нереальний, нереалістичний. Виконати його можна тільки у один спосіб – це завдавши масованого ядерного удару по мостах, е, дамбах і інших спорудах, які йдуть через річку Дніпро на території України. Бо в іншому випадку, ну, вони просто задовбаються і їм не вистачить звичайних ракетних спроможностей для того, щоб ці мости знищити. Втім, росіяни можуть нам все одно ускладнити логістику, атакуючи там залізничні вузли через мости, та й просто створюючи проблеми у зв'язку з тим, що там мости будуть пошкоджуватися, їх треба буде ремонтувати, треба буде об'їжджати. Ось. Тому, звісно, негативний, деякий негативний вплив на нашу логістику буде. Ось. І це також сигнал, що Російська Федерація не планує ніякого завершення російсько-української війни. Росіяни будуть далі нарощувати повітряні атаки і будуть займатися терором. У них у планах знову удари по українській енергетиці. Та що там, в принципі, в планах? Вчора у Дніпрі, я знаю, були вже відключення світла у зв'язку з тим, що росіяни б'ють по енергетичних об'єктах вже. І немає жодної ознаки того, що Владимир Путін готовий був би зупинитися. Він готовий пожертвувати російською економікою, але далі вести війну проти України. За цих обставин Україна також буде посилювати повітряні атаки і вибивати російську, зокрема, нафтопереробну галузь, що вже непогано теж впливає на російську економіку. Але я маю підкреслити, я маю повторити, що всі ми сьогодні, а особливо представники української влади, мають усвідомлювати, що війна не завершиться завтра-післязавтра, вона не завершиться обіцянками Владіміра Путіна, вона не завершиться після гучних заяв Дональда Трампа, вона завершиться тоді, коли Російська Федерація буде неспроможна продовжувати війну проти України. І виходячи із цього, всі рішення української влади, які сьогодні ухвалюються, мають бути спрямовані тільки на одне – на те, як досягти перемоги і як завдати рішучої поразки Російській Федерації.
Я маю це підкреслювати і говорити постійно, тому що я бачу, що є ілюзії у частини суспільства і у частини представників влади, що от все буде добре, просто так. Ні. Це інфантильне мислення, яке може призвести тільки до іще більшої трагедії. Але є знову ж таки деякі позитивні новини. Тільки вчора говорив про те, що м- люди виходили на протести у зв'язку з тим, що Верховна Рада планувала ухвалити законопроєкт, за яким безальтернативно військовослужбовці за непокору мали отримувати від п'яти до десяти років позбавлення волі. І в той самий час у нас парламент блокує ухвалення закону про військового омбудсмана, який має захищати права військовослужбовців. Так ось учора Міністерство оборони України вийшло із заявою про те, що вони провели зустріч із представниками профільних комітетів Верховної Ради України. І за підсумками цих зустрічей вони домовилися, вирішили, що закон про військового омбудсмана треба ухвалити. Хороший сигнал. Дійсно, його треба ухвалити, але вже півроку він не ухвалюється. Побачимо, чи ухвалять найближчим часом. І друге, що з законопроєкту, того самого скандального, приберуть норму, от я процитую дослівно, із законопроєкту тринадцять чотириста п'ятдесят два приберуть норму про посилення відповідальності за непокору, щоб суди могли враховувати обставини справи і призначати справедливе покарання. І це дуже важливі новини, тому що це стало можливим, таке рішення, така реакція стала можливою, оскільки люди не мовчали, оскільки люди виходили навіть на вулицю. Я не вважаю, що нам треба протести під час війни, але якщо інакше ну, не доходить, то, то які варіанти лишаються? Ось, е, і завдяки розголосу, суспільному резонансу з'явилась така реакція. Якби українці мовчали, уже би, не сумнівайтеся, цей законопроєкт ухвалили би. Тому в інтересах нашої країни, нашої нації і для нашого виживання ми маємо вимагати далі проведення армійської реформи. Бо я маю знов повторити, що ми або змінимося, або загинемо. Армійська реформа зараз має бути головним питанням, питанням номер один для української держави, а не підготовка до е, виборів, яких не буде найближчим часом, тому що російсько-українська війна не завершиться найближчим часом. Ми з вами маємо далі посилювати підтримку нашого війська. Зараз ще росіяни готуються до наступальних нових операцій на сході нашої країни, перекидають додаткові сили на схід. І важливо передати воїнам більше дронів до того, як нова хвиля наступальних операцій росіян розпочалася. Тому закидуйте на Русоріз, а за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще чотириста двадцять нових еф пі ві.
Ми, батальйон безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади, щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за надані нам п'ятдесят русорізів. Будемо нищити русню разом.
Слава Україні!
Героям слава!
сімнадцятий центр спеціального призначення висловлює щиру подяку спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку за п'ятдесят чудових русорізів. Вони перетворять русню на добриво для чорнозему та пришвидшать той день, коли москалі стануть лише записом в підручнику патології. Не зупиняйтесь, донатьте Стерненку. Кожна гривня – це постріл у бік ворога. Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» хоче подякувати фонду спільноти Стерненка за надані сто еф пі ві-дронів, які ми будемо звільняти Україну та знищувати окупантів.
Вітаємо! Ми підрозділ Роніни шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг». Хотіли би подякувати благодійний фонд спільноти Стерненка за надані ці двісті еф пі ві-дрона, які продовжать знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте зараз ми закинемо на поточний русоріз. Та слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного здоров'я! Ми, підрозділ перехоплювачів тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку, висловлюємо щиру подяку фонду Стерненка і особисто пану Сергію за крила у кількості двадцять штук М один Ярий, для того, щоб ми більш результативно знищували ворога у небі. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава, друзі! Якщо ми будемо робити все правильно, то я впевнений, що ми можемо не лише вистояти і не впасти, а й перемогти так звану Російську Федерацію, яка значно переоцінює свої власні сили зараз. Але для цього ми повинні змінюватися ще раз і провести армійську реформу. Говоріть про це, нагадуйте про це, вимагайте її і продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.